Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно відсрочок щодо мобілізації. В чому основні є проблеми та питання багатьох українців? В тому, що коли пишуть непрофесіонали, звичайні люди, їм відмовляють у праві на відсрочку. Так, звісно, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Такі документи повинні складати саме адвокати, фахівці, щоб у вас не було проблем зі складанням таких документів. Тому довіряйте фахівцям справи, які правильно складуть і у разі чого навіть оскаржать рішення ТЦК СП ЗСУ. Що потрібно ще знати? Що ті, хто подав на відсрочку і має законні підстави її отримання, отримують цю відсрочку. Стосовно того, хочу зауважити, проблема зараз з відсрочками та бронюваннями, з чим пов'язано отриманням цих відсрочок повністю, або повністю отримання білого білету. З чим пов'язано? З ліквідацією МСЕК з 1 січня 2025 року. Що потрібно знати? Що після 1 січня буде новий метод щодо оформлення документів і взагалі інвалідності. І не тільки інвалідності, а отримання відсрочки. Що передбачає уряд зробити? Вони хочуть створити підконтрольну собі МСЕК, щоб саме їм заносили гроші напряму. Не воєнкомам, не лікарям, а напряму Зеленському. Ось вся суть нової реформи, про яку зараз пишуть журналісти українські. Ось вся суть реформи Зеленського щодо прозорості всіх засідань нового МСЕК, який буде створено після 1 січня 2025 року. Тому, звичайно, всі не вспіють і не встигнуть оформити відстрочки, білі білети і бронювання через те, що Зеленський вирішив підзаробити на цьому з Єрмаком. Тому не потрібно переживати за це, шановні українці. В судах оскаржимо рішення ВЛК. І не тільки рішення ВЛК, але і МСЕК, якщо потрібно вам. Звертайтесь на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання чи вирішення вашої проблеми. Юридична консультація неправова з теми ТЦК СП і військового права, коли не працюють норми права, коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Юридична консультація з кримінального права коштує від 100 до 300 доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова консультація вирішення ваших проблем з кримінального права коштує 500 доларів США за терміновістю. Заповнення позовної заяви у суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права 1000 гривень. Юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорства і стати спонсором в описі до цього відео. Також ти можеш надіслати донат на мій криптогаманець чи картку. Дякую за увагу, шановні українці. Дивись мої минулі та наступні відео.
Гарного вам вечора.